Останні 6 років свого життя Богдан Хмельницький підписав 3 вічних мири, починаючи від османів, закінчуючи поляками і росіянами. Тобто він, очевидно, шукав ті складні ситуації дотично того партнера, який проведе через виклики. Якби то була колаборація, у нас би зараз 20 зразків цього договору було 54-го року. У нас немає жодної сторінки того договору. Ніхто не бачить той договір московський. І використовуючи навіть слова, так би фантастичні, яких тоді у словнику не було, воссоєдинення. В українській мові і в російській мові в 1654 року такого слова не було. Це видумка. Це видумка ХХ сторіччя. А це говорить про те, що базового документу немає. І тому є статті, там, здається, Квітневі 12, коли наша делегація там їздила. Ну, одним словом, це шматки, які знову, слухайте, із України вивезені всі літописи, всі списки, які мають вік до 15 сторіччя і нижче. У нас нічого цього немає. Катерина, Петро І вивезли усі монастирські архіви, всі часописи. Потім Катерина захотіла написати свою власну історію. Вона її написала, підписала. Але суть першоджерел така: з України вивезені ці джерела до того часу, коли я вам сказав, наняла німців. Німці зробили свод. На базі сводів пішли іпатівські і такі інші списки. Одним словом, ми маємо викрадену історію. Першоджерела, якщо вони збереглися, хоча я багато читав матеріалів, де вони догнивали у підвалах петербурзьких, скоріше всього, ми те святе письмо, починаючи там від 10-го сторіччя, ми його вже ніколи не побачимо. Наших першоджерел немає. Вони вкрадені. Як вкрадене ім'я наше, як вкрадені наші герої, як вкрадені історичні події, як вкрадена література, вкрадена малярство, вкрадена вся музична складова. Ну, одним словом, це я хотів, знаєте, Поділити нашу розмову, щоб ми ж трошки підійшли до теми 2004 року, але підхід, який я хотів пропонувати, що от починаючи з київських часів, кожне покоління запитувало себе, потім своїх дітей, своїх онуків, так куди ми йдемо? Кому грядеше? Ну, це насправді це ж головне питання. І чим ти більш соціалізований, ти розумієш, що твоя доля в левовій частині пов'язана з долею спільноти, в якій ти живеш. Якщо твоя спільнота програла, май на увазі, перший, хто програє, це ти. Так от, Нестор літописець запитує, так, хлопці, дівчата, кому глядеш? Я переконаний, що кожне таке покоління після Нестора Літописця, чи покоління Богдана Хмельницького, чи покоління Мазепи, чи покоління Шевченка, чи покоління Скоропадського, Петлюри, Грушевського, Волошина, Бандери, ну, це ж ставило такі питання самі. Дійшли ми до точки розуміння якої, особливо це яскраво видно на ХХ сторіччя. От коли ми беремо політичні рухи, відкрию невеличку таємничку. Я дякую за всі слова, які ви сказали в мою адресу. Я ніколи не думав, що українське діло після московських геноцидів і колоніальної політики, що воно легке, що навіть національне питання – це не одноходовка, це не період 5 років. Знаєте, коли ви приступаєте до теми членства в НАТО, нової безпекової політики, яка весь європейський Захід об'єднала, де за 75 років жодна із 30 країн не втратила жодного квадратного сантиметра своєї суверенної території. Ну, про яку безпеку політику ще мріять? Ну, це ідеал, здається. Ти заходиш у клуб, який гарантує не військом, а солідарністю своєю. Ви знаєте, в НАТО немає військ. Але в НАТО є принцип. Твоя проблема – це моя проблема. І так сьогодні 32 держави формують цю філософію. Але коли ми починали у 2004 році, нас підтримувало у цьому питанні, наприклад, 4,7%.
Але це не привід був, знаєте, <laughs> я переконаний в цій тезі. І цю тезу я повторював кожен день, незалежно від того, чи я в Донбас поїхав, чи я в Харків поїхав, чи я на Галичину поїхав. Десь це питання дуже легко проростало, десь до сьогоднішнього дня, чи може вже й нема таких територій, сьогодні просто майже 90% українців за НАТО, бо це один із базових пунктів відповіді, якою може виглядати безпекова і оборонна концепція України. Сьогодні можна жалкувати тільки про що? Про те, що якби ми із цим усвідомленням національним, яке є сьогодні, якби воно у нас було, ну, наприклад, там 95-й, 97-й рік, коли була друга, третя хвиля розширення НАТО, ми були б у другому місці зараз з вами, як країна. Ми були б там, де литовці, там, де поляки. І на цього Путіна дивилися так, як дивляться литовці. Це комедія, коли хвора психологічна людина 25 років під ковпаком режиму тримає націю, якої чи 1/6, чи 1/8 світу. Ну це соромно так жити, розумієте? Так ось, ми виходили із того, що все одно, якщо ми цю політику декларуємо, а після нас приходять такі ж самі і далі продовжують, це як на будові цеглину передаєш з одного рівня на інший, то ми б могли цю політику зробити, звісно, швидше, успішною, опанувати її раніше. Але